План Трампа та пропозиція Орбана. Як відреагував Володимир Зеленський на наміри президента США віддати частину території України Володимиру Путіну? Та що відповів угорському прем'єру відносно припинення вогню? Україна втрачає Часів Яр. Як росіянам вдалося повністю захопити один з районів міста? Пояснення військових. Сбербанк у так званій Д Н Р. Як російські банки під виглядом турботи про клієнтів збирають біометричні дані жителів окупованих територій. Світла стане більше? У двадцятих числах липня «Укренерго» обіцяє рідше вимикати електроенергію в будинках українців. Про це і не тільки далі. Це «Інфоточка», програма, в якій ми розповідаємо про найважливіші події тижня. Мене звати Віталій Маргалик. Підпишіться на наш ютуб канал, поставте лайк цьому відео та не забудьте клікнути на дзвіночок. Зробили? Тоді поїхали. Трамп запропонував віддати українські території Путіну. Про його план написало видання «Політіко». У матеріалі йдеться про те, що кандидат у президенти США Дональд Трамп вже проводить переговори з Путіним щодо можливості віддати йому частину території України. А ще планує укласти угоду про зобов'язання НАТО не розширюватись на схід, зокрема в Грузію та Україну.
Він веде переговори з президентом Росії Володимиром Путіним про те, яку частину української території Москва зможе зберегти, повідомили виданню два експерти з національної безпеки, які підтримують Трампа.
Цю статтю вже прокоментував президент Володимир Зеленський. Ось що він заявив про так званий план Трампа в інтерв'ю американському телеканалу Bloomberg Television.
Якщо Трамп знає, як закінчити війну, то скажіть нам сьогодні. Тому що, тому що якщо там є ризики нашої незалежності, ризики, що ми втратимо державність, то ми хочемо підготуватись до цього. Ми хочемо зрозуміти.
Щоправда, сам Трамп публічно поки не оприлюднював своїх планів щодо України, але під час кампанії неодноразово заявляв, що в разі повернення до Білого дому швидко завершить війну. А під час дебатів із Джо Байденом сказав, що Путін ніколи б не напав на Україну, якби у США був справжній президент. Цього тижня несподіванкою як для світових, так і для вітчизняних ЗМІ став візит до Києва прем'єр-міністра Угорщини Віктора Орбана. Адже політик свою поїздку не анонсував, та й в офісі українського президента інформацію про зустріч не розголошували. Ба більше, попри тривалі перемовини, Орбан довго не погоджувався приїхати в Україну. І ось вперше з дві тисячі дванадцятого року відвідав українську столицю.
Цінуємо те, що ваш візит відбувається одразу після початку угорського головування В Європейському Союзі. Це чітке свідчення наших спільних європейських пріоритетів, того, як важливо повернути Україні та всій Європі справедливий мир.
Тоді Володимир Зеленський анонсував підготовку двосторонньої угоди між Україною та Угорщиною. І все б нічого. На якусь мить можна було б подумати, що у зв'язку з головуванням в Євросоюзі Віктор Орбан змінив свої проросійські погляди і тепер почне підтримувати Україну на шляху до Є С та НАТО. Допоки від нього не прозвучала доволі дивна пропозиція до України – перестати стріляти.
Я попросив пана президента подумати про те, чи не можна трошки інакше піти, зробити перерву, прервати вогонь і потім продовжити перемовини.
Під час брифінгу Володимир Зеленський дипломатично промовчав, але пізніше в офісі українського президента відреагували на пропозицію Орбана.
Так, він висловив свою думку. До речі, так скажу вам, що це не перша країна, яка говорить про такий можливий варіант розвитку подій. Президент України вислухав свого співрозмовника, але у відповідь виклав свою позицію. Україна дійсно хоче миру для себе, перш за все, це логічно. Для цього ми маємо інструмент, для цього ми маємо саміт миру, який відбувся, перший інаугураційний, і готуємось до другого.
Не забарились із реакцією на пропозицію Віктора Орбана припинити вогонь і у Білому домі.
We and uh, the NATO alliance have been clear that um, there really is only uh, one solution here, and that is uh, the Russian Federation simply uh, leaving uh, Ukrainian territory.
Ми та НАТО чітко заявили, що тут насправді є лише одне рішення. Російська Федерація просто має залишити територію України.
Але, схоже, Російська Федерація робити цього не збирається, адже разом із китайськими компаніями розпочала виробництво нових ударних безпілотників. Про це пише видання Bloomberg, посилаючись на неназваних європейських чиновників. За їх інформацією, дрон «Камікадзе» Sunflower двісті на вигляд схожий на іранський «Шахед сто тридцять шість».
Компанії провели переговори в дві тисячі двадцять третьому році про співпрацю з метою копіювання іранського безпілотника «Шахед» і почали розробляти і тестувати версію в цьому році в рамках підготовки до відправки в Росію.
Нагадаю, у травні Володимир Путін літав із робочим візитом до Китаю. Після переговорів лідери країн підписали спільну заяву про поглиблення відносин. За інформацією видання Bloomberg, результатом стала розробка безпілотників, якими Росія і надалі вбиватиме українців. Тим часом Україна планує повністю відмовитися від російського газу, бо попри війну через нашу країну досі іде постачання газу з Росії в Європу. Про це розповів президент Володимир Зеленський.
Ми не хочемо, щоб продовжився газовий контракт з Російською Федерацією. Ми не хочемо, щоб вони заробляли гроші.
Відтак наразі Україна обговорює транзит азербайджанського газу до країн Є С.
На жаль, маємо невтішні новини з фронту. Цього тижня росіяни просунулися у Часовому Яру. Ворогу вдалося повністю захопити один з районів міста під назвою Канал. Як і чому це відбулося, в ефірі телемарафону розповів речник оперативно-стратегічного угруповання військ Хортиця Назар Волошин.
Мікрорайон Канал, в який ворог зайшов, звісно ж, утримувати було недоцільно, адже то загрожувало життю і здоров'ю військовослужбовців, і позиції наших захисників були зруйновані, було прийнято рішення командуванням відійти на більш захищені, більш підготовлені позиції, звісно ж. Однак і там ворог не припиняє своїх активних бойових дій.
Зокрема, за інформацією військових, ворог активізувався на Торецькому напрямку. Кількість атак з боку агресора суттєво зросла у районах населених пунктів Диліївка, Торецьк, Північне та Нью-Йорк на Донеччині. Росіяни збирають біометричні дані мешканців окупованих регіонів. Тепер для оформлення зарплати чи пенсії українці мають пройти ідентифікацію, у тому числі через голос. Про це у своєму телеграм-каналі повідомив голова Запорізької обласної військової адміністрації Іван Федоров.
Російський банк П С Б, який діє на ТОТ, анонсував запуск нових стандартів обслуговування, реєстрації та ідентифікації через біометричні дані, в тому числі ідентифікацію голосу. Окупанти стверджують, що це спростить отримання дистанційних послуг. Насправді ж це новий етап збору інформації про мешканців ТОТ, щоб каральна машина окупанта знала все про кожного.
Знати все про кожного росіяни зможуть і за допомогою Сбербанку. Нещодавно ця фінансова установа із пафосом відкрила свій офіс в окупованому Донецьку.
Наш президент Владимир Владимирович Путин призвал а, банки а, заходить и работать на территории Донбасса и Новороссии. Прошло совсем немного времени, и мы видим, что а, лидер банковской сферы сейчас в Донецке.
Співробітники російського банку не приховують, що збиратимуть біометричні дані жителів міста, але подають це як абсолютно нормальне і безпечне явище.
У нас находятся инновационные банкоматы последнего поколения на отечественном программном обеспечении. Клиенты могут обслуживаться по биометрическим данным.
Загалом на окупованій Донеччині Сбербанк планує встановити щонайменше сорок таких банкоматів з підтримкою біометричних даних. Відтак, скільки особистої інформації про українців в окупації потрапить до росіян, важко навіть уявити. Цинізм окупантів не знає меж, чого тільки вони не вигадують про Україну. Голова Держкомітету лісового господарства невизнаної Донецької республіки Олексій Шибалков каже, що Київ влаштовує пожежі у Донбаському лісі, викрадає звідти дерева, потім переробляє їх на Харківщині та продає до Європейського Союзу. Послухайте.
Это на территория Краснолиманского района, Славянского района, да, там, где вот сосредоточена основная масса э, наших лесов. В основном там пожары возникают из-за того, что скрываются следы преступления именно вот украинской этой власти, да, вот, которая э, и сегодня, невзирая на то, что там идут э, боевые действия, активная фаза, да, они воруют лес, этот лес вывозят на территорию Харьковской области, там его перерабатывают и дальше обратно реализуют в Европе... страны Европейского Союза.
Цією маячнею про Україну окупанти, схоже, намагаються відволікти увагу місцевих жителів від власних злочинів. Адже саме вони знищують українську природу. І більш того, хочуть залишити українців без врожаю. Росіяни ціляться в пшеничні поля на Донеччині, повідомляють рятувальники. Зокрема, третього липня надзвичайникам довелося гасити чотири пожежі на полях Донецької області. Загарбники обстріляли пшеницю біля сіл в Краматорському районі. Тоді за добу вогнем було знищено близько ста гектарів врожаю. Обстріли не вщухають і досі. Тим часом окупаційна влада Луганщини, як і передбачалося, підвищила тарифи на комунальні послуги та на електроенергію. Відтепер людям доведеться платити до бюджету загарбників на п'ятнадцять-двадцять відсотків більше, ніж раніше. Про це розповів голова Сєвєродонецької районної військової адміністрації Роман Власенко.
З першого липня фактично всі комунальні послуги подорожчали. Це електроенергія, це водопостачання, водовідведення, це газопостачання. Сьогодні вже є новини, там і вивіз мусора, і кварплата будуть е, теж перераховані. Це пов'язано з тим, що вони, ну, умовно переходять там на російське законодавство, на російські норми споживання.
І наостанок обнадійлива новина для тих, хто втомився від відключень електроенергії. Вже наприкінці липня їх стане значно менше. Принаймні таке пообіцяли в «Укренерго».
У двадцятих числах липня ми плануємо вихід в роботу з ремонтів низки генеруючих установок і, відповідно, з'явиться, повинна з'явитися додаткова електрична потужність в системі, значить, відповідно, це, безумовно, призведе до суттєвого пом'якшення графіків. Швидше за все, дефіцит залишиться, але він буде суттєво нижчим, ніж той, який є на сьогоднішній день.
На цьому поки що все. Я Віталій Маргалик. Це «Інфоточка» – програма, в якій ми розповідаємо про головні події тижня. Якщо вам сподобався випуск, поставте вподобайку, а якщо є що додати, залиште коментарі під цим відео. І, звісно ж, не забудьте підписатися на соціальні мережі «Точки Сходу». Побачимося наступної п'ятниці.